Ех, пшеничка як колоситься. Яка красота. Дорога польова і кругом пшениці. Простори наші. Ох, вітерець повіває, сонечко світе і голубе наше небо.
А на що ви фотографуєте вас? Для краси, краси, да?
Да. <laughs> Тут ще й люди ходять. Питаються, що це ви фотографіруєте. Боже, серед степу кого ще й зустріти. І ще хтось і поцікавився. Ох, наче з лісу десь хтось вийшов, ніколи не бачив. Для чого та що? Для чого красу знімають? Ну, для чого? Як таку красоту нашу не можна знімати чи що? Ще й у полі. Ох, як то воно красиво, га? Ой, красота, красота наша, наших полів, наших нив. Такі пшениці, колоски важкі які. Отак-то. І сонце десь високо вже. Так. Йду додому. Ех. <laughs> Яка ж це красота, га? Ну, надо ж таке. Надо ж так, га? М. Ох, соя ще яка тут є. Щось вона не дуже така активна.
Ага. То бувало така висока та гарна. Це щось, щось, щось буде така вона. А квіти польові, це щось, це щось. Йдеш собі дорогою, такою знайомою. Що тут? О, дід своїх запасів понабирав.
Еч. Це твоє.
Ну, а то ж твоє було ось.
То моє.
То, то твоє. А що ж моє?
І це твоє.
О, гарна картопля, свіжа, свіжа.
А.
Бо я вибирала, там, бачу, й зелена була, й жовта. Уже хтось знає, відколи вона. А це да, вже ложи, це сьогодні буде гороховий суп.
Горох, о, горох хороший, я хочу.
Да, то хоро... хороше я випросила горох, не випросила, а взяла знакомої.
Гірчиця.
То тобі до сала, да.
Це теж мені.
А це до. Ні, то на суп вже ж на той, сильно со смаком отеї копченостями на гороховий суп буде.
Ага. Понятно.
То мені.
А це що? Ай-яй-яй, а чо тільки два?
То мені такі, бо сильно дорогі, то хороші. А це нам на сніданок.
Понятно.
Бочок називається.
Та вже обід.
Ну, не <laughs> знаю. Ми будемо снідати, дід. А хто там що буде, то стейки тобі пожарю.
А це? Мені чи тобі?
Тобі.
А це кицьки, я так поняв.
О, а це саме головний наш персонаж. Кицька, в неї маленькі котенята. І вона оце сидить там із ними, прийде.
Угу.
То, то те, що ти любиш, ото, да.
Персонаж там.
То ти таке любиш. Взяла, згадала.
М.
А то тісто замішаю.
А це мішай.
Да, то замішаю тісто якесь і тобі зроблю вареники ще, якщо заробиш.
Його. Все, все, нема. Да.
А то ж кицька, вона доглядає котенят. І вона цілий день сидить коло них, приходить тільки як їсти захоче. Прийшла, рота відкрила, мав, і щось їй треба в рот покласти. І от я їй такого гостинця. Свіженьких, не знаю, чи свіженькі, ну, легені. Те, що вона найбільше полюбляє, кицька. А де ті котенята, їх не чуть і не, і не бачили ще ми. Десь там вона їх заховала, хтось на де. Самі повилазять, як виростуть. Я їх буду шукати ходить чи що. Виростуть, тоді повилазять, аж на двір вибіжать.
А це дідовий букет ще й досі стоїть. Ще й досі стоїть. Ось такий букет. Ох, оці його сокирки. Сокирки, вони так довго стоять, їх можна навіть е, витягти з води, і вони стоять у сухій вазі, вони засихають, і вони довго-довго стоять у вазі. Такими голубими, голубими квіточками. Так що їх можна і сухими сохраняти, зберігати.
До нових.
І такі вони ще воно довго цвітуть. Да. То такі
Та вони не засихають і стоять.
квіточки. Так, дід ще хоче щось і розказати.
Цвітуть.
Думає, такий розумний чи грамотний.
Та як же?
Ну да. А то, що ти мені понакидав? За бумажки, да.
Де? Оце це твоє.
Як це воно моє?
Твоє. Навірно.
Якась сума подозрительна. Це це щось не це. Це це не це щось. Це прошлогоднє ще дід мені підкинув. Так, ну що я хочу? Ось оцю, оцього бочка хочу попробувати. Ох і бочок. Він аж проситься прямо. О, дід, ти теж не проти?
Давай вже їсти буде.
Та йди, їж бери. Ти бачиш, не вспіла, ще, ще добре, що кицьки немає, то б кричала.
Давай.
То забирай, що на кухню, що в холодильник.
А що на кухню? Оце. І от це в холодильнику все.
Картоплю бери на кухню, занось. А тут я заберу з собою. Отак. Так, дід кричить їсти.
Мовиться.
Всім смачного.
Мовиться скільки.
Так, ще хтось щось і получить, як добалакається. Так, підемо ми, коротше. Всім смачного, так. Ось я ще покажу оцю красоту.
Молилась квіти на ніч дивана.
Оцю красоту покажу ще свою, що висить над головою в мене.
А де ж яди твої?
Оце отакі годи. Красивенні. І на базарі є. Були сьогодні на базарі, ну у нас вони красиві. Ну, бачила, такі красиві, вісімдесят гривень кілограм. От такі красиві, да. О, як вони гарно ростуть. Воно. Такі красиві, такі красиві сонячні ягідки. А? <laughs> О, Підійшов, зірвав. Ну, це я буду щас, бо на голодний желудок воно ще й зелені є. О, на голодний желудок не хочу. А щось перекусить, а потім можна ходити і черешні, і черешні їсти. Оце брать їх прямо свіжими з дерева такі. Такі, а вони з кожним днем наливаються, наливаються. Це ще вони не повністю налиті. І зараз ще в них немає черв'ячків. А пізніше ще черв'ячки появляться. О, от такі черешеньки, вишеньки, черешеньки, їх багатенько ще покамість. Ну, смачного всім, доброго дня. Ух, трошки він розстав, да?
Прос, просрочку десь взяла.
Яка прострочка?
Ага.
Я беру в тому магазині, де, де все свіже.
Іди. М.
Принесла по такій ж спеції, а дід розказував, бігом хватив. Треба було в холодильнику, щоб воно.
Хіба таку жару хто таке бере? Не беру.
Я беру. А що таке?
Це трава.
Ні, це не отрава й не трава.
Да.
Це хороший тортик і сильно смачний.
О, трава. Дай ложку мені ще раз.
У мене тут ложки немає, а там на кухні аж ложка.
Ага, пальцями їсти буду.
Фух.
Зубелиш. Наче тобі. Та. Не піде.
Ти думаєш, ложкою буде лучше?
Та якось не знаю, бля.
Да.
Як воно буде.
А він такий смачний, я вже попробувала.
Ну, таке.
Ну просто він, е, ти поспішив, треба було його подержати ще в холодильнику. А там же ж і якісь і фрукти є.
Не я спішив, а ти.
І фрукти там якісь є. І такий він ніжний-ніжний, і не такий сильно й солодкий. Ох і хороший.
Нічого <clears throat> хорошого нема.
<laughs> А дід ж такий противний. Йому не понравилося щось. Не можна взяти ні рукою, ні ложкою його не можна взяти. От я б його взяла й без, рус... без ложки, і без руки.
Та бери тут, їж, як ти взяла.
Отож. А ти бери їж.
Кваша якась.
Дід, не треба смішить мене, щоб я сміялася оцього тут аж лопалася.
Ну,
Таке смачне їсть і розказує, що воно не таке. Ти ж не іскажай факти.
ну є такі.
Він як живий прямо.
М.
Як, як наче,
Да, на це то я б сказав би.
наче букет якийсь, наче з квіти їв. Я, я так попробувала, наче якийсь цвіток.
М.
Ох, і смачний же ж, хто ж придумало таке, га? М. А з кавою та ваще. Ваще.
Десь не впади, бля.
А ти мені залишиш, бо більше нема.
А-а.
Не залишиш? Та бери та їж. І їж, дід. Можеш наїдатися, бо та ні, то мені багато, я не хочу стільки.
Хватить тобі. А що ти хочеш? Оце?
Та їж усе, я хочу, щоб ти все поїв.
Та не? Ні.
Чого? Що, не влізе?
Скажеш, що я з'їв тоді.
Ні, не скажу.
Ну, ну то їж.
У мене є що до чаю. А ти можеш оце їсти.
Ні.
Та дід, я вже попробувала, я знаю, який він.
Ну ще пробуй.
Не хочу я його, бо я буду паль...
Та не вари води мені дай.
бо я буду пальцями їсти.
Хочу тарілки так.
Та облизать тарілку. Ой, як смачно. Мені інтересно, як дідові смачно. А що ж там за ягоди? Ти не розібрав?
Ні.
Ні. Ох, гарні кусочки такі, і гарно так улазить. М'якенькі такі.
Диви, ти не вліз у рот.
Ой. Е.
Бо це хто влізе, а ти влізеш.
З телефону.
Я ти з телефоном влізу.
Ото ж хотів телефоном, да. Ой, як смачно. Фух.
Все, не хочу я більше.
Чого?
Доїсти.
Що ти рішив, щоб я доїдала?
Ну, то ж, а хто ж?
О.
Все, дід.
М.
Було смачно чи ні?
М-м.
Ні?
Ні.
Ну, більше ти не получиш такого смакоти.
Я й не поняв, що воно таке.
Ковтнув. Надо потихеньку їсти й понімати, що ж воно до чого, а не ковтнув тільки та й усе. Та й нема.
Нема мені коли потихе гратися з тобою.
Граться.
Це ти будеш розсусолювати тут.
Так, іди куди собрався, дід, і не мути мені воду.
Уже не хочу.
Вже нікуди не хочеш.
Да, ти перебила мене.
Ну йди вже лягай спать і не трогай мене, бо ти мені нічого не даєш робити, за тобою не можу я.
Оце спать саме лу- спать саме лучше діло.
Ото йди та лягай.
Полежать, полежать.
Все, дід. Все, дід. Іди, будь здоровий, ходи пішки.
А там як, як Бог дасть.
Да, все. Всім смачного, да?
Да, да. Та то й кажи, що ж ти мене питаєш.
Це ж ти наївся та й утік. І не сказав спасіба даже.
Мене питаєш. Кому? Тобі?
Да.
За мої гроші, дякую, що ти приперла.
Чого це вони твої? Коли це вони твої були?
А,
Ох, і дід, ай.
ти завжди за мої береш.
Да, да, да.
Береш.
От слава Богу, хай тобі Бог посилає побільше.
О, то, то, о, то, то, о, то, о, о, то.
Побільше хай посилає тобі Бог, да, дід. А я буду за тобі купляти, купляти, <laughs> да, купляти тобі смаколиків, да.
За мої чаї, за мої чаї сиді, да. Ей, чубо.
Здоров'я тобі, здоров'я тобі, дід, і всім, хто дивиться, добра і здоров'я.